Так, всім добрий вечір. На дворі вже, можна сказати, стемніло. А я лише справилася своїм урожаєм. Хочу показати вам, дивіться, скільки я сьогодні намикала бурака червоного. От скажіть, скільки треба бурака на борщ? От я тако нині це помикала, почистила і так собі думаю. Як це ти, Люба, маєш? Через день варити борщ до весни, чи як? Чи наскільки ото має бути цього бурака? 8 міхів бурака. Причому, що бурачок я вже закрутила, ще бурак був молоденький. Що з цим бураком робити? <laughs> Але нічого. Як то кажуть, добре, ліпше, коли є, чим нема.